Inzhur Ocean. Чи варто інвестувати? двадцять відсотків річних в U S D. За такий відсоток мала б черга з бізнесменів стояти, які готові викласти п'ятдесят мільйонів U S D. І тоді навіщо оця запара зі звичайними вкладниками по чотири ка гривень? Ризики. Але не в тому, що ракета попаде, а в тому, що аукціон можуть і не виграти. Плюс, поки аукціон не пройде, ніяких двадцять відсотків не буде, а це може бути і рік. Великим гравцям це не потрібно, вони можуть самі спробувати виграти аукціон, чув про них, наче принаймні не повний лохотрон. Але ж ризики. Вони на ринку недовго, ризики вже через це, надійність їх невідома. Це Україна з купою ризиків дуже різного характеру. Доходність їх не гарантована. Коротше, з того, що я розумію у насправді нехитрій науці інвестування, це хіба що у ризиковану частину портфелю. Її розмір залежить від вашої толерантності до ризику. Типовим значенням є десять відсотків. Якщо ви не хочете морочитись і розбиратись детальніше, у що вкладаєтесь, при цьому, до речі, маєте непогані шанси побити тих, хто морочиться і ризикує. Це для вас. двадцять п'ять відсотків – це доволі агресивний інвестор, що непогано знає, що робить. Більше, якщо ви знаєтесь на тій конторі і ринку, де вона працює. Точно не треба увесь портфель туди йоло. Ті десять відсотків доходності номінальні, тобто без врахування доларової інфляції, історично є тупо у ес енд пі п'ятсот. Це теж дещо ризиковий індекс, насправді, але ті ризики не порівняти з inzhur. По-правильному, вам треба роздупляти Interactive Brokers, курити R Personal Finance та R Investing, складати нормальний портфель, і там може п'ять відсотків у фігню на кшталт inzhur. О В Д П є значно більш надійною інвестицією, і з них ще наче не треба платити податки. Ну але це інша річ, у доларових менша доходність, гривневі мають ризики курсу гривні, що не є тим самим, що ризики ціни нерухомості. Просто особистий дякс за розгорнутий коментар з посиланнями. Підкажіть, на якій платформі інвестувати в фондовий американський ринок? За них у свій час топив Укрінвестклуб. Я би поостерігся, почитай про цей клуб, про його керівника Дмитра Корпіловського. І це не перший їх проект. Ось розбір попереднього проекту «Inzhur», теж про нерухомість для Т Ц. Мені самому ідея «Inzhur» теж подобається, і мені хотілося би, щоб такі фонди розвивались у нас в країні. Але на даний момент я сам боюсь довіряти таким фондам у нас, тому, на мій погляд, краще інвестувати в щось зарубіжне, індекси чи держоблиги. С Ш А зараз просто топ. Мій вибір – звичайна піраміда. Якщо двісті ка – це всі заощадження, то не варто. А якщо не шкода, то можна, головне вчасно вийти. Привіт. Від початку нашої діяльності, чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, ми часто потрапляємо в палкі обговорення. Хтось вірить, хтось сумнівається, а в когось виникає маса питань. А ми любимо, коли за нас говорять вже факти. І з задоволенням ділимося ними. Кількість фондів. Їх зараз сім.
На них є чудовий попит. Цінні папери всіх, крім трійки найсвіжіших, розпродані на сто відсотків. Нещодавно для інвестицій знову відкривався той самий фонд inzhur дві тисячі один. Ми оголосили про будівництво чергової будівлі для ресторану швидкого харчування. Виявилося, що ненадовго, на три з половиною дня. Нові інвестиційні сертифікати на п'ятдесят п'ять цілих шість мільйонів гривень. Миттєво розкупили. А нові фонди – це вже виключно великі або історичні об'єкти. Ocean Plaza, Житній ринок, готелі «Україна» та «Козацький». Прагнемо зростати не тільки фінансово, співвласники. Щойно перевірили показник на сайті сім тисяч шість. Рік тому, до прикладу, там було число сімсот вісімдесят вісім. Фіксуємо значне зростання, незважаючи на те, що часи не стають простішими, скоріше навпаки. Це довіра. І ми не втомлюємося повторювати. Довіра – наш основний капітал. Як бачите, із нею усе чудово і рік по тому. Багатьом людям подобаються і наші ідеї, і умови інвестицій у них. Багатьом не подобаються, і ми просто закликаємо їх не інвестувати. Нормальний здоровий процес. Дивіденди. Наразі inzhur виплатив вже сто сорок шістсот вісім сімсот сім гривень, але днями будуть нові щомісячні виплати, тож дані вище швидко застаріють. Жодних прострочених виплат за всю історію inzhur завжди чітко і вчасно. Ми цим пишаємося. Дякуємо за увагу. А тим, хто за цей період став частиною нашої inzhur-спільноти, дякуємо ще й за довіру. В. Хмельницький радувався, коли нарешті здихався від цього Т Ц. Та знайшлися ті, хто тепер ентузіастам продають ще й акції від плази. Ні. Поки виглядає як піраміда.